Як вчителю створити клас у системі для користування електронними підручниками видавництва «Ranok» та додати до нього учнів? Переходимо у розділ «Мої класи». Якщо у вас ще немає класів, натисніть на кнопку «Додати клас». У наступних полях форми обираємо потрібний нам район України із випадаючого списку, обираємо місто в обраному регіоні, обираємо повну назву школи. Натискаємо кнопку «Наступний». На цьому етапі обираємо ступінь класу та лист для класу. Від нашого вибору залежить назва створеного класу. Обравши, натискаємо «Наступний». Обираємо публікації, які будуть відображатись у створених класах. Натискаємо «Зберегти клас». Новий клас створено. Щоб додати учнів до класу, натискаємо «Запросити учнів», «Запросити користувачів». Система видасть код, за яким учні повинні приєднатися до створеного класу. Для цього скопіюйте його, натиснувши на кнопку «Копіювати код». Зверніть увагу, що код дійсний всього сім днів, але термін при необхідності можна продовжити. Код для приєднання однаковий для всіх учнів вашого класу. Передати його учням можна будь-яким зручним для вас способом. Отримавши код, учень заходить на платформу Іззі через свій аккаунт, де вгорі потрібно натиснути «Мої класи», далі «Приєднатися», «Приєднатися до класу» і ввести восьмизначний код, який він отримав від свого вчителя. Після успішного приєднання до класу учень бачить ті публікації, які вчитель додав на поличку бібліотеки та ім'я свого викладача. Опрацьовуючи матеріали, учень отримує бали досвіду. Усі результати наочно показано окремо за кожний розділ і параграф.
Бали зараховуються за вирішення завдань і сумуються. При кожній правильній і частково неправильній відповіді кількість буде різна в залежності від складності і відсотку виконання. Якщо учень виконує завдання невірно, бали не будуть нараховані, але є можливість повторити спробу. На своїй сторінці аккаунту учень бачить, скільки відсотків опрацьовано, яка частина завдань вирішена, кількість своїх відвідувань і сумарний рівень досвіду у балах. Цю ж інформацію бачить і вчитель. Відображено користувачів, тобто учнів класу, і кількість балів кожної дитини. У процесі навчання можна редагувати публікації, додавати чи видаляти їх у класній бібліотеці. Перегляд опрацьованих матеріалів можна робити відразу по всім публікаціям, які надані або опрацьовані учнями. Щоб видалити клас, натискаємо на нього у вкладці «Мої класи», відкриваємо меню у вигляді трьох крапок вгорі справа, натискаємо «Видалити клас».